Пасок забагато не буває. Сьогодні готуємо паски на збитих білках, сухих дріжджів. Робляться нескладно, і тільки подивіться, які вони гарнючні. Вийде чотири пасочки діаметром одинадцять сантиметрів за цією пропорцією. Глазур зверху молочна, рецепт вже є на сторінці. Для опари поєднуємо сухі дріжджі, тепле молоко, цукор та борошно. Перемішуємо, ставимо в тепле місце під рушничок на півгодини. Чотири білка та дрібку солі збиваємо до стійких піків. Чотири жовтки з олією, цукром, маслом, ванільним цукром. Збиваємо до однорідності. Поєднуємо білки з жовтками, перемішуємо, вливаємо опару, також її вмішуємо. Далі починаємо просіювати борошно і вимішувати тісто спочатку лопаткою, потім руками. Всього це займе хвилин десять. Під рушничок і в тепле місце на півтори-дві години. Далі в мене злетів файл, тому прийдеться повірити мені на слово. Вмішуємо цукати, цедру лимону та апельсину, розкладаємо по формам та під рушник на півгодини. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці тридцять-сорок хвилин. Якщо верхівки починають темнішати, як і в мене, потрібно накрити фольгою. Гляньте, які вони красунечки з усіх боків і дуже-дуже смачні. Холодні покриваємо глазур'ю, прикрашаємо. Всі грамовки, як і завжди, прописані в описі відео. Звертайте на них увагу, як прописаний і весь рецепт. Світлих вам свят! Смачного!